Привіт! Вітаю тебе у дизайні життя. Життя сьогодні є надто метушливим. Ми стільки всього повинні пам'ятати, стільки речей, які ми повинні зробити, стільки місць, які нам треба відвідати. Все це може нас надто виснажувати. І дуже часто ми потребуємо перерви саме тоді, коли не можемо її собі дозволити. Тому сьогодні я хочу зробити з вами вправу, яка допоможе нам трошки заземлитися. Ви будете отримувати інструкції і фокусуватися на абсолютно різних речах і відчуттях. Хочу вам нагадати, що в будь-яких медитаціях, в будь-яких вправах першочергово ви повинні зважати на власний комфорт, на відчуття у власному тілі, і ви можете зупинитися будь-коли, коли вважаєте за необхідне. Давайте розпочинати. Сядьте зручно, випрямте спину. Цю практику ми робитимемо з відкритими очима, тому не заплющуйте їх. Давайте разом зробимо декілька глибоких вдихів і видохів. Дозвольте собі розслабитись. Зараз подивіться навколо і оберіть три речі, які ви можете гарно бачити. Сконцентруйтесь спочатку на першому об'єкті. Уважно його роздивіться перед тим, як перейти до наступного. Потім уважно роздивіться другий об'єкт, потім третій. А зараз переключіть вашу увагу на речі, які ви можете чути. Ви можете заплющити очі і просто слухати. Оберіть три такі речі. Зараз перемістіть вашу увагу на речі, які ви можете відчувати. Можливо, це стілець, на якому ви сидите. А можливо, це вітер, який заходить в кімнату через відкрите вікно. Знайдіть три такі речі. Прослідкуйте за своїми відчуттями.
Для чого потрібна ця практика? Насправді, коли у вас дуже активний, дуже метушливий день, ви можете помітити, що вам складно концентруватися. Ваші думки, як мавпи, стрибають з однієї події до іншої, і ви не можете зосередитись на чомусь. І вам потрібно трохи заспокоїтись, пригальмувати і відчути момент тут і зараз. Ця практика не потребує якихось спеціальних умов, килимка для йоги чи чогось іншого. Ви можете виконувати її щоденно, встановивши будильник або нагадування на своєму телефоні. Кожен день навколо нас щось відбувається. І інколи нам потрібно просто включитися, щоб побачити і відчути це. Дякую вам, що робили цю практику зі мною. Обіймаю.